Не можу не зазначити цього, що карате є досить універсальним видом спорту і мистецтвом, як ми вже говорили попередньо. Тобто карате можуть займатися як хлопці, так і дівчата. Тобто в нас достатньо багато є дівчат, дівчата сміло можуть відвідувати секції карате. Для них, напевно, це буде один з найкращих видів єдиноборств, оскільки він досить гнучкий, вправі вибрати собі категорію, в якій можемо виступати. Так? Дівчатка можуть виступати як і в куміте, де є двобій, де є безпосередньо поєдинок і є якийсь контакт, так і можуть виступати в таких видах, як ката, де вони є зовсім неприкладні, відповідно, немає ніякого контакту, де дитина показує просто рухи, навики і тому подібні речі. Тому, в принципі, дівчата можуть сміло займатися. Крім того, в карате для дівчат можна відмітити те, що є багато захисту. Так? Тобто у нас на змаганнях ми безпосередньо використовуємо захист на ноги, захист на руки, є капи, тобто є і змагання, в яких можна і шоломи вдівати. Тобто в плані безпеки іменно для дівчат, чого бояться батьки, напевно, і дівчата, тобто безпосередньо контакту. Карате є досить таким лояльним видом, відповідно, дівчата можуть сміло приходити, сміло тренуватися.